Транспорт пішов через Глиницю. Тимчасовий міст, який тут будували ще з березня, нарешті розпочав свою роботу. Детальніше про перешкоди на шляху до встановлення інфраструктурного об'єкту, для якого транспорту він призначений та на якому етапі наразі роботи з будівництва постійного моста через річку Прут, розповідаємо далі.
Не лише сполучає населені пункти Мамаївської О Т Г, але й має міжнародне значення, адже знаходиться на дорозі до К П П Красноїльськ, що на кордоні з Румунією. Тимчасовий міст через річку Прут між селами Глиниця та Дубівці нарешті відкрили для проїзду транспорту. Нагадаємо, що у дві тисячі дев'ятнадцятому році міст, який сполучав населені пункти, визнали аварійним. У дві тисячі двадцять першому році рух перекрили та розпочали ремонт. Робота над тимчасовою переправою мала розпочатися ще восени минулого року. Однак конструкції, які привезли для цього з Чехії, перенаправили на Харківщину, яка сильно постраждала через обстріли росіян. Тому, коли Україна почала отримувати норвезькі тимчасові мости, Буковина за пріоритетом отримала перший з них.
З першої партії, які заходили норвезьких мостів на територію України, ми, як Чернівецька область, в пріоритеті отримали саме найперший міст норвезький, де був розміщений, змонтований у нас тут в Глиниці. Те, що зроблено, це важливо досить і актуально на сьогодні, особливо в тих ракурсах, коли ми працюємо над розбудовою К П П наших пропускних пунктів з нашою дружньою Румунією, для того, щоб наші люди могли максимально швидко, оперативно переміщатися між країнами нашими і Європейським Союзом.
Після випробувань визначили вантажопідйомність мосту. Ним може рухатися транспорт вагою до тридцяти п'яти тонн. Окрім того, під час проєктування врахували і можливі стихійні ускладнення.
Цей міст, наскільки мені відомо, технологічно збудований так, що ті паводки, які на річці Прут взагалі бувають, він повинен витримати, має бути все відповідно до технологічних навантажень.
Рух транспорту тимчасовою переправою відбуватиметься до відкриття постійного мосту через річку Прут між Глиницею та Дубівцями. У цьому напрямку наразі ведуться активні дії. Вже розпочали роботу над коригуванням проєктно-кошторисної документації.
Документація була розроблена у дві тисячі двадцятому році, і вона вже не відповідає сьогоднішнім і вимогам, і цінам, і, ну, і інші питання, які треба доопрацювати. Сьогодні передбачено фінансування на продовження ремонту моста основного капітального моста. Тому я думаю, що ми будемо, ну, ми продовжуємо, будемо продовжувати роботу з відновлення безпосередньо основного мосту.
Тетяна Дубіцька, Василь Ставчанський. Теми дня Т В А.